Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок із Луцького замку Любарта вийшли наші колеги, кореспондентки ГІТу Альона Білова і Дарина Мартинюк. Сьогодні там триває другий день фестивалю їжі Луцьк Фудфест, і своїми враженнями зараз з нами поділяться дівчата. Вітання, дівчата, раді вас бачити наживо в нашому ефірі. Розкажіть про те, що ви побачили на фестивалі їжі у Луцькому замку, чи багато там людей, чи багато є, чи великий вибір їжі, так, що там представлено, і чи варто завітати тим, хто ще там не був.
Людей дуже багато. Фестиваль вражає своєю кількістю локацій. Тут точно ніхто не буде сумувати і знайде собі заняття до душі. По ліву руку від вхідної вежі розкинулась одна з, один з фудкортів. Слідом за ним знаходиться сцена. Там зараз грає діджей. Багато локацій.
Та розваг.
Да.
Для дітей також є розваги, малюють по обличчю, а також можна частуватися морозивом, солодким, солодкою випічкою.
Багато. Любителі м'яса точно знайдуть собі щось до душі, бо багато локацій з м'ясом, реберні, е, є локації з наливками.
І там ми покажемо, що
Так, можемо показати, що тут відбувається. Серед інших тут е, дівчата пока- продають свічки. Зараз вам виведеться екранка, на екран картинка.
свічки в різну цінову категорію від ста вісімдесяти до двохсот гривень.
Тут продають лампи вітражні розписані. Наскільки ми зрозуміли, вони електричні, тобто там всередині знаходиться лампочка,
Вибір великий, кожен знайде щось собі до душі. Ось представлена порцеляна.
порцеляна, посуд, кераміка. Далі дівчата продають ароматичні свічки з натурального соєвого воску,
Люди купують на сувеніри.
фудкорти. Любителі солодкого собі знайдуть тут солодощі з зефіру і маршмеллоу. Також продають в'язані іграшки, вироби зі шкіри, гаманці, портмоне, ремені, ключниці, сумки, горіхи солоні, солодкі, всякі різні. Також напої, вина, наливки. Далі хлопці продають так само напої, але вже з картоплею.
Народу дуже багато. Кукурудза продається, також дуже файно йде.
Людей багато, під вечір всі підтягуються,
Ну,
багато дітей є. Ніхто не сумує, хтось щось купляє, хтось розважається, хтось фотографує, ходять на екскурсію по замку.
діти, да. До речі, так, бачили екскурсію люди, попри те, що тут стартував фудфест, також приходять туристи разом з гідами і курсують по території замку. Яна Вишня представлена серед таких. Реберня зі Львова приїхала, хлопці смажать ребра, м'ясо, дуже гарно, а пахне просто вам не передати. Шкода, зараз наші технології не дозволяють поки передавати смаки і запахи, тому дуже гарно, багато людей.
Погода сьогодні ще гарна.
Так, сонячно, безхмарно, тому єдине трохи спека, але літо що зробиш.
Якраз для фену. Тут є палатки, дерева, можна сховатися.
Кожен собі знаходить місце на фудкортах, їх кілька штук, розкиданих по всьому периметру замку, тому є місця, є пусті місця, правда, на сонечку, тому трохи пустують. Але ті, які накриті, вони, ну, зайняті досить. Але місця є, можна підтягуватись. Люди йдуть нескінченним потоком,
Ціни хороші, доступні, лимонад тридцять гривень. Люди відпочивають.
люди відпочивають, можна орендувати кальян
Зараз ми підходимо до місця, де можна за донат вистрілити з лука в...
з розвагами, так. Портрет Путіна, да,
І, до речі, дуже користується популя...
да, користуються попитом.
популярністю ця локація.
Буквально пару хвилин тому ми тут були, і тут е, толпа стояла, трошки вже розійшлися люди, відстрілялись, так сказати.
Цікаво, цікаво, що робили люди із цим портретом.
Далі в нас локації для дітей,
Є фотозона.
є фотозона
За п'ятдесят гривень можна сфотографуватися в будці з нашумівшим фільмом «Барбі».
Барбі. Серед іншого можна різні конкурси прийняти участь, покидати дротиками в кульки, виграти призи. Наскільки ми знаємо, солодку вату, є батут, аквагрим там трошки далі.
Діти граються, дорослі відпочивають, кожен собі знайде те, що йому до вподоби. Серед іншого наливки, любителі козацької кухні, також зі Львова приїхали. Можна купити, частують рибою, овочами, печенами на грилі, салати.
Салати є.
Далі йде ряд у нас з м'ясом, пловом.
Бограч сто гривень. Ціни доступні. Я б не сказала, що тут дорожче, ніж в закладі десь. Але це ще й в пам'ятці культурній замку, просто сісти, взяти серед їжі дуже хороший корисний.
Далі в нас сцена розташована.
Кожною хвилиною люди відтягуються, їх ще більше, потік не припиняється.
Але розміститись є де. Всі бажаючі знайдуть собі тут місце, і де сісти, і в тіньку, і на сонці, кому як до вподоби.
Скрізь чисто, смітників достатньо, ніде нічого не валяється. Культурний відпочинок. Сцена.
Сцена Angardjstage дає басу. Діджей один був, зараз вже інший. Діти танцюють. Зараз трошки звук пройде, може дуже голосно.
Таким чином ми
Замок гарно прикрасили, кругом
майже обійшли всі локації, залишили інтригу для е, містян та гостів Луцька.
лашки. Зараз ми ще матимемо змогу поспілкуватися з організаторкою цього заходу.
Організатор.
І можна буде в неї запитати, поставити кілька питань. Випічка, хліб. Студія, чутно мене?
Так, так, колеги, ми дійсно бачимо, що так різноманітно і різного представлено на цьому фудфесті. А цікаво вашу особисту думку, що особисто вас там, можливо, вразило. О, ми бачимо, що приєднується організаторка пані Софія. Вітаємо, пані Софія, вас в нашому етері. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, власне, скільки людей приїхало на цей фестиваль і, власне, чи виправдав фестиваль ваші очікування?
Привіт, привіт! Е, рада бути з вами тут. Е, можемо сказати, що зараз фестиваль у розпалі. У нас е, вже такий екватор другого дня фестивалю, і е, вже можна говорити про якісь е, мінімальні висновки. Е, наразі ми ще не знаємо точної кількості людей. Е, знаємо, що точно близько чотирьох тисяч за два дні у нас вже є. Е, загальну цифру скажемо пізніше. Е, що цікавого у нас? Якщо говоримо про їжу, то у нас тут як наші традиційні гості і вже друзі фестивалю, так і у нас є е, заклади, які вперше, які приїхали до нас зі Львова. Е, у нас є козацька кухня традиційна українська зі Львова, е, равликова ферма до нас приїхала з Тернопільщини. Е, і е, що ще? У нас є е, плов, який взагалі вперше е, дебютує, можна сказати, на ринку, ще ніде ніколи їх не куштували, сьогодні презентують взагалі свій бізнес на фудфесті. Е, на сцені сьогодні нас чекає е, дуже крутий е, новий альбом Бутчука. Саме ним ми будемо завершувати фестиваль. Це те, що треба, це автор легендарної парової машини, хто не знає. А, тобто це вже те, що точно треба почути. А, тобто є що почути, є чим посмакувати, є змога допомогти е, спецпідрозділу Волинському е, Сил спеціальних операцій. Е, саме для них ми збираємо е, кошти з входу з квитків на наш фестиваль. Також е, для них вчора був проведений аукціон благодійний на сцені фесту.
Мгм.
Біля входу.
Е, так, пані Софія, то, то чи можете сказати, скільки учасників цьогоріч в цьому фестивалі? І, і загалом цікаво, з яких регіонів ви згадували про Львів, чи лише зі Львова, з Волині, чи з інших регіонів теж хтось приїхав?
Так, дивіться, у нас, якщо ми говоримо про фуд-зону, цього разу трошки більше двадцяти точок. Це хтось більше, хтось менше, хтось вперше, хтось вже, як я казала, друзі фесту. Плюс десять точок у нас це крафт-зона, це хендмейд, це майстри. Не маємо цього фестивалю, напевно, в силу тих умов, в яких ми є учасників зі Сходу, з півдня, хоча завжди у нас вони були, але не цього разу так. Зате у нас тут є Львівщина, є Тернопільщина, це ті, хто знає точно. І немає столичних гостей. Тобто переважно фестиваль Волинський цього разу презентують себе волиняни.
Угу. Пані Софія, ну також цікаво, слава Богу, я так розумію, не було повітряних тривог, але не дай Бог, якщо вона буде, то чи які заходи безпеки будуть застосовані і щодо учасників і відвідувачів заходу?
На щастя, не було, тому що знаємо, що перед вихідними дійсно були тривоги і були досить часті. Звичайно, ми про це подумали, так як це вже ми втретє проводимо фестиваль під час війни. Значить, що у нас? У нас, можна сказати, стандартна напрацьована схема. Перше, що відбувається по сигналу повітряної тривоги, у нас глушиться музика, глушиться сцена, і ми просимо гостей фесту покинути територію фестивалю та слідувати до найближчих укриттів. На вході можна отримати флаєр з картою укриттів. Також схема виходу з фестивалю є на вході на фест і, ну, знову ж таки, у всіх є флаєр. В принципі, вона зрозуміла, евакуація. Вся команда фестивалю має спеціальну амуніцію, і з цією амуніцією ми одягаємо одразу жилетки і допомагаємо людям безпечно, доступно, швидко покинути замок.
Угу. Пані Софія, то розкажіть ще, до якої години триватиме фестиваль?
Завершуючий виступ у нас починається о двадцять першій тридцять і о двадцять другій нуль нуль ми вже е, очікуємо, що замок буде.
Угу. Ну, ті, хто ще, можливо, не наважився чи не зміг відвідати фестиваль, вони ще встигнуть щось потрапити, чи вистачить їм щось покуштувати?
Звичайно, звичайно. Попередній фестиваль то був з нами наприкінці травня. Пам'ятаємо тим, що дійсно їжа закінчилася ну, під вечір другого дня, і цього разу всі ще більш підготовлені, тому усім усього вистачить. Під'їжджайте, приєднуйтеся, будемо раді бачити, ще дуже є потужна програма попереду, сцена. Можливо, це один з останніх класних літніх вечорів, які можна провести під відкритим небом, тому я думаю, що обов'язково треба сьогодні, хто у Луцьку, приїхати на фестиваль.
Та дійсно будемо закликаємо, точніше, і волинян, і загалом всіх відвідувачів нашого міста, всіх тих, хто приїхав або хоче приїхати ще у Луцьк, приєднатися до цього фестивалю і направду покуштувати, сподіваємося, гідних, гідних страв, і, зокрема, з інших областей нашої великої славної України. Будемо вас відпускати, пан, пані Софія. Дякуємо, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру. І пропоную продовжити розмову з нашою колегою.
У нас є, у нас є можливість поговорити з е, безпосередньо людьми, які завітали на Фудфест.
Дякую вам.
Вони можуть поділитися з нами своїми враженнями.
Так, давайте знайомитись. Дівчата, як вас звати?
Мене звати Софія. Я Дарина. Я Богдана.
Розкажіть нам, як ваші враження від фудфесту, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, можливо.
Нам дуже сподобалося, дуже класна атмосфера, е, різні цікаві смаколики і дуже класні коктейлі.
Дівчата, а вам що
Солодощі, солодощі, все нам дуже сподобалося.
сподобалось?
Я з
Розкажіть, де ви бували, чи е, якісь розваги вже випробували, можливо?
Ми були на школному шоу. Шоу та стріляли з луку.
Попали?
Так.
Всі? Всі? Молодці. Словом, багато людей, діти задоволені, як бачите, всі собі знаходять і дають собі раду. Е, По безпеці наша організаторка вже розказала, все організовано і за найменшої небезпеки е, всіх людей проведуть до укриттів. Е, Чисто, гарно, музика грає, всім дуже все подобається.
Альон, ну ще хочу запитати, чи є туалети, чи вони на території замку, чи поза ним, чи нема проблеми, чи нема черг?
Так, туалети є на території замку, ми черги досі поки не побачили. Ми обійшли вже Луцький замок пару раз, і ні перший, ні другий раз черги не було, тобто вони витримують навантаження і все в порядку.
А ще й також до цієї теми цікаво, чи є вбиральні якісь спеціальні, де можна, власне, помити руки і загалом якось, скажімо, якщо є потреба людин, людині освіжитися в цю спеку, яка наразі є.
З приводу вбиральні такої інформації не маю, але думаю, можна знайти. Ну, фудфест є фудфест під відкритим небом, туалети є, а відносно води, наскільки я так розумію, то там теж, теж її можна знайти.
Що ж, дякуємо, Альона, дякуємо Дарині. Нагадаю, що із Луцького замку, де нині триває другий день фестивалю Луцьк Фуд Фест, виходили наші кореспондентки, журналістки сайту і Ютубу громадського інтерактивного телебачення Альона Білова та Дарина Мартинюк. Бачимо дівчата із відвідувачами цього фестивалю. Гарного вам відпочинку, на все добре, тримаємося.
Дякую.